Наші хлопці налагоджували енергію, електрику в Бучанському районі, коли ДТЕК боявся їхати, заміновано все, і ще вороги були. Потім ми йдемо далі, ми створили величезний навчальний центр, через який пройшло більше двох тисяч людей підготовлені.
Уточніть, та, які, чому там саме навчають у цих центрах?
Да. Почнемо з самого простенького, це стрілецька підготовка, потім тактична підготовка, це орієнтування на місцевості, окопна справа, протимінна справа, потім класична тактична медицина, да, потім далі це психологія, наприклад, цей курс я вів, да, потім а, зараз навскидку це отак, от, да, підготовка на настільки потужному рівні, ну от я без якогось елементу там чи, ну, що це не виглядало якоюсь хвалькуватістю, але скажу так, що дев'ять з десяти підготовлених нами бійців, які переходили потім в З С У, а ми, зокрема, в З С У відправили понад тисячу триста бійців, це з наших структур об'єднаних. Так от дев'ять з десяти, приходячи в перший тиждень, отримували посади або інструктора, або керівника взводу, а хтось і вище. Да? Чому? Тому що рівень підготовки, ну, я дуже часто особисто чув такі, а ви звідки прийшли? Це стосовно наших бійців. Ви з ССО, чи ви з ГУРу, чи ви, ви з Альфи. Рівень дуже високий.